Всім вітання! Приїхала в нас чергова посилочка від Юлії Лужної ПтаХобітанії. Це яйця породи барбезьє. Отож, розпакував я всі лотки. Ось гарно ще запаковані ще всередині яйця. Дуже велике спасибі Юлії та її мамі за зібрані яйця, за гарне упакування та за швидку доставку. Вчора вони відправили з Яремчі, сьогодні я вже забрав доставку. Дивіться, яке велике яйце, наче <laughs> качаче або гусяче. Ну, кладемо 78, майже 79 грам. Ну, дуже велике. Зараз давайте ось це. Треба цим боком, щоб не впало. 73,5 грами. Ну, дуже великі яйця. У мене є порода джерсійський гігант, але вони несуть набагато менші яйця. Тому замовляйте в Юлії дуже-дуже великі гарні яйця. Порода барбезьє.